Програма Перед на Олімп вітає вас! У сьогоднішньому випуску ви побачите, як вдома зустрічали українських призерів та переможців Олімпійських ігор у Ріо. У цьому випуску Сергій Куліш, Олег Верняєв та Жан Беленюк поділилися своїми враженнями від Олімпійських ігор. Перед на Олімп!» Перед наолім! Перед на Олімп! Час минає дуже швидко. Олімпійські ігри в Ріо де-Жанейро вже історія. Чотирирічна підготовка, жорсткі умови відбору і нарешті виступ на Олімпійських іграх. Кожен спортсмен поставив перед собою одну єдину ціль вижати з себе максимум. Дуже прикро, коли сподівання та очікування вболівальників та самих спортсменів не втілюються у життя. Проте двічі приємніше, якщо успіх приходить, коли його зовсім не чекаєш. Саме такою приємною несподіванкою для всієї країни стала перша нагорода українського спортсмена срібного призера у стрільбі з пневматичної гвинтівки з 10 метрів Сергія Куліша зустрічати приїхали не тільки рідні та знайомі. Значна група зустрічаючих прибула з рідного міста Сергія Черкас. Для нього це стало приємною несподіванкою. Да такі емоції? Я в шокі на сам тоді. Дякую, що всі мене так зустрічають. Я прямо в розстеряності Дуже круто. Нет, честно, не ожидал. Я думал, там максимум пять камер. И на этом все тут прям все чувствовалось. Все звонили, все писали. Это очень хорошо. Это очень помогает нам, спортсменам. Мне финал был очень напряженный. Та перестрелка меня немного выбила из колеи, но все-таки я смог удержаться. Честно, я рад вернуться домой. Уже дома не был больше, чем месяц. Збори, сорівнування. А вдома весь цей час болювали та чекали батьки Сергія. Вони також приїхали зустріти свого сина та поділилися своїми емоціями та враженнями від його виступу. Що ніхто не знає, як це тяжко, і який тяжкий спорт. Тяжко витримувати тренування, які по 3-4 години, і тримати ту гвинтівку, яка також не легенька. От і коли він приходить додому і падає, просто падає від втоми, фізичної втоми, моральної втоми. От мені лишалося тільки підходити до нього і просити синок, ми зможемо, ми все подолаємо. Ти сильний. Ми не сумнівалися, що в нього буде медаль. Не сумнівалися. Яка вона буде, нам було все рівно. Ми дуже переживали, щоб він не одержав те розчарування у спорті, який він так любить. Цей спорт, і для нього була медаль дуже важлива. Чи не у кожного спортсмена ще на початку шляху до перемог виникає бажання залишити свій вид спорту? Тут вкрай необхідна підтримка батьків. Я його підтримував завжди, із самого маленького возрасту, коли він тільки починав тренуватися. Були такі моменти, що він і хотів і бросити цей від спорту, бо було, було тяжко йому. І школа, і тренування. І, от. Я його завжди підтримував. Казав, Сережа, це твій шанс. Ти повижен бути хорошим спортсменом. Ти їм станеш. І він це зробив. Також визначальну роль у розвитку спортсмена-переможця відіграє перший тренер. Зустрічати свого вихованця приїхав Віктор Нагній. Если говорить о его, о его предыдущих олимпийских играх, это все-таки был еще не совсем сформировавшийся спортсмен, там были проблемы у него с оружием, с экипировкой, то есть с таким техническим обеспечением, то здесь он уже поехал достаточно экипированный и... Основне для того, щоб можна було самому рассчитывать на воплощение хорошого результату. Потому звісно, волнение присутствовало однозначно. Ну, он з ним, он з ним Успіху спортсмена не було без його тренера. Виступ Сергія Куліша прокоментував головний тренер Олександр Камінський. Сергій вложив очень много труда, і он був готовий ще на одну медаль. Останнє упражнення, ну какое-то там дивезення. Буквально трічка не хотіла вийти в фінал, а Сережа доказав, що в фінал стріляти вміє. Я думаю, була би ще медаль. Також на зустрічі Срібного призера був присутній голова Федерації стрільби. Я хотів би сьогодні привітати з поверненням і з дуже вдалим виступом нашої команди. Незважаючи на те, що в нас тільки одна медаль, потенціал команди був дуже високий. Головний тренер, державний тренер сформували таку команду, яка сьогодні є одною з найкращих в світі. Але як в стрільбі буває, одна десятка. Вона не дозволяє або уйти в фінал, або стати призером, або завоювати золото. Але тим не менше, всі показали високі результати і потенціал команди високий. Тому я хочу привітати перш за все команду за вдалий виступ на Олімпіаді. Про плани на майбутнє Сергій відповів лаконічно: будемо працювати. Звісно, що наступна ціль Олімпійські ігри у Токіо. А тут же не завадить підтримка як Міністерства молоді та спорту, так і місцевої влади. Наші олімпійські чемпіони отримують по 125 тисяч доларів, за срібло 85 тисяч доларів і за бронзу 55 тисяч доларів. І ще додатково Національний олімпійський комітет там дає 300, 200 і 100 тисяч, відповідно. Плюс це у нас Збройних сил, якщо yeah. я не помиляюсь, да? значить мені теж міністр оборони Полтарак сказав, що він буде мотивувати спортсменів, збройників до цих. До подальших звернень. Ми стали і аплодували ці перемозі. І ми надзвичайно щасливі, що Сергій є нашим жителем. Попереду на Сергія чекає невтомна праця над собою, численні турніри. Але перед цим слід відпочити та набратися сил. «Зараз хочу відпочити. Чесно, я дуже устал. соревновання дуже напряжені і можна відпочити. А там буду працювати». А першу золоту нагороду з Ріо до України привіз Олег Верняєв разом з тренером та усією командою наших гімнастів Олег повернувся додому. Виступ на Олімпіаді відібрав багато сил, емоцій та виснажив Олега. Але, незважаючи на втому, багаточасовий переліт та пізню годину прильоту, наш переможець нікому не відмовив у спілкуванні та розповів, наскільки нелегка це справа стати олімпійським чемпіоном. Коли готуємося до цих На кажеться, здається, що щось нереальне, що… Выиграть, ну, не знаю, очень сложно. И ну, как обычно, много всяких мыслей. А когда я спустился с помоста Брусьев еще, не получивший оценку, то у меня как-то первая мысль была, что все, я выиграю по-любому. Ну как, хоть я не лучшую комбинацию сделал, но я был уверен в этом. И когда я вышел, я как-то так, ну ладно, все, выиграл. Ну, конечно, радость. Все це було. Тренер Олега Геннадій Сартинський вірив у в успіх та знав, що потрібно робити для перемоги. Я в общем-то верил, я знал, что у нас должно быть золото, потому что это его самый сильный снаряд, и в, в общем-то, по исполнению комбинации и два предварительных старта он набирал самые высокие оценки. Поэтому нужно было просто успокоиться, чтобы подойти к этому снаряду и сделать спокойно. Йому було очень тяжело, його немножко шатало, але витримав це. витримати всі навантаження без ретельної підготовки було б неможливо. Одразу після виступу в багатоборстві Олег казав: сьогодні мене янголи проносили на своїх крилах по усім снарядам. Один з таких янголів правильно розрахована тренером підготовка до виступів. Підготовка була тяжова, тому що е, у нас так, ну, режим такий був, що ми много виступаємо. І, як не було ото, знаєте, е, монотонной просто подготовки, физическое соревнование месяц-два. И поэтому я за несколько лет отвык уже от этой работы. Мы все время так от соревнования. Как говорит, тренер выступил, две недели отдохнул, выступил. А тут пришлось четыре недели или пять, я не знаю, ходить, эти нагрузки. Это было очень тяжело. И до последнего, даже до отлета я, ну, у меня были мысли, что я не готов. Я психовал, я нервничал, потому что я не мог ничего сделать. На тренировках. Ну, тренер говорил, молчи, работай, и все, там посмотрим. И мы когда приехали туда, З кожним днем я на ну, кануках з кожного треніше і лучше чувствовал. І уже под пробовання на помості я доволі таки хорошо падений, да, Мне да, дала просто так просто. Э, такой толчок, потому что вся ця робота как бы оправдалася і я понял, що я прошло без падений, плюс набрав хорошу суму. І в нагорі на самом деле мені було очень легко работать. В аэропорту Олега зустрічали не більш і не менш як героя. А він не є герой. Свіженький коровай, військовий оркестр, обливання шампанським та звісно ж качати на руках переможця. Кожен з присутніх не втрачав можливості сфотографуватися з Олегом та привітати його з перемогою. Тому не одразу Олегу вдалося зустрітися з найдорожчими у світі людьми, батьками. До них також була прикута увага, і вони не ховали своїх емоцій від успіху сина. Кричали, скакали. Вирали, голос Я голос сорвав, Я голос сорвав. Всі поздравляли вже, рядом. Всі поздравляли на місці. Потім Олександр Шатілов поздравляв з Узбекистана, ребята. <С 'я> ми... <Yeah>. Ну Він со многими дружить, і многі з нами там сиділи, болели. От уже всі поздравляли і... всі щасливі. У нас головний тренер хороший. Он всегда нас, помогает, да. он с ним как Людвигович как второй отец, да, поэтому. Да. Он с ним постоянно там, я я поддерживаю морально. Очень. Он повезло, физически, да, поэтому, поэтому тут просто. уже. Когда Людович сказал, что он готов, все, я был на всех три контрольных тренировках перед отъездом, смотрел, как они набирали, не только Олег, и вся команда набирала и набирала так, что видно было. Честно сказать, вот я когда ехал, я говорил, что мы будем восьмерки. Я не знаю, я видел ці контрольні тренування. Я говорил, що ребята підготовлені старалися. Вот, да, они як могли, они старалися. Ну пока, пока. Это пока. Но все одно прогрес. Да. На вірі 12, а здесь сьоме кваліфікації. Да. Майже щодня тренування, змагання за змаганнями не так часто син бачить батьків, і вони його, як того хотілося. Але вони до цього вже звикли, бо воно того варте. Цей спорт – це робота, його тому тут Ми нормально, ми, ми в принципі він совсім ряда. Вони три. Хадим в четверг мы, у них одна тренировка. Мы когда сюда переехали, я его каждый день приводил в кончезапку, набирал в запу. Поэтому ну, это привычка уже. Не так звично было дивитися сина на живо выступ сына на Олимпийских играх. Хочешь, не хочешь, а всидеть на месте было не так легко. Не тяжело. Да просто сидишь и смотришь. И а? Ну да, а потом Жіло було усидіти, коли вже ми увидели цей результат. От тоді, коли фітальна таблиця появилася, вот тогда ми вже розуміли, що все ми олімпійські чемпіон. Перемога на брусах була ще попереду, а перед цим срібло багатоборства. Всі ми були засмучені результатом, і спочатку здалося, що нас засудили. Свою чергу Олег та Геннадий Людвігович значно спокійніше сприйняли той результат. На нагоре вы ви же видите, я вже уже 8 лет не проіграє, поэтому тут говорить нечего. Ну, я вышел, сделал свое дело, но чуть-чуть не хватило, ничего страшного, потому что я прекрасно понимал, что имя может сыграть свою роль. Так, ну как, не знаю, так не получилось, это не мне рассуждать. Пусть ребята, другие спортсмены, гимнасты, которые видели это все, пусть они рассуждают и і... ну как Делиться своими мнениями. Я доволен, что я по крайней мере пощекотал ему нервы, что он почувствовал, что время уже подходит. Ну, посмотрим. Он сказал, что он больше не делал не будет делать наборе, но боюсь, я сомневаюсь, в этом будет, потому что он такой парень, мощный, сильный. Засмутив українського болевальника, выступал Олега у вправах на коні. Результат 12,4. Але на те були об'єктивні причини. Якщо чесно, мішали, ну, ну коли нос не дишить, оно немного неудобно саме дихалки мішають. Ну, нормально, витерпіли. Німі сіли, Діньок відліжався і погнав. Під час виконання Олегом своїх комбінацій його тренер зовні виглядає спокійно. Але це лише на перший погляд. Я не знаю, мені каже, і внешне теж нервніше, мені кажеться так. Ні, дуже переживаєш і нервніше. Коли вони делает... робить. Особенно те снаряды, с ними проходишь всю эту комбинацию. Поэтому, потом ты дня два-три отходишь от этих всех соревнований. Поки все святкують, успіх у Людвіговича всі думки в майбутньому. Конечно, вот, начинаем сразу. Сейчас надо будет задача молоді притянуть, которым сейчас по 14 лет, чтобы они через 4 года могли заменить вот этих вот ребят. Или хотя бы с ними конкурировать, тогда будет рост. Усіх останніх, а щоб Олег Верняєв та вся наша збірна могли конкурувати з провідними гімнастами світу і надалі, їм необхідні сучасні умови підготовки. Можна почати з того, що у нас дуже багато залів по Україні, дуже багато. но в тих залах не оборудовання. То тобто, есть ребята ми када були маленькими, Мы що прошли на оборудование старом, но оно ще знаете как более-менее выглядело и держалось. А сейчас, чтобы молодым тренироваться, они тренируются уже на СССРских снарядах, но это нынче уровень гимнастики настолько вырос, что. Тренируясь на уличных больше, снарядах, ничего хотим, не быть, сделаешь. И Поэтому и нужно просто закупать как можно больше снарядов. Если Плюс, взять, там, Плюс молодежь, если, конечно, а говорить так, не так не по идеальному, будет. нам бы надо было новый зал, потому что у нас нету ям, я уже давно это говорил. Просто у нас в приоритетах сначала были выбить снаряды, у нас это получилось, спасибо министерству и НОКу, нам купили снаряды, обновили. Но у нас всегда было, если будет, проблема с ямами. У нас нету ям, некуда учить новые элементы. То есть Що-то пробувати сложне, теж перекладено. Почему ми не делаем? Потому что в нас немає мягкого приземлення безпечного. І тому всі бояться його. І тому ми переіграємо. Жан Баланюк привіз додому срібну нагороду Олімпійських ігор. Але як спортсмен та його тренер, так і всі ті, хто за нього вболівав та хто зібрався на зустріч в аеропорту, вважають, що Жан повернувся переможцем. Ми боремося вопреки всім цим. Решением судейским и привыкли выиграть даже в таких условиях. Ну, сейчас в этот, в этот раз не получилось. В прошлом году я стал чемпионом мира при таком же судействе. Вот с немцем я боролся. У меня 8 баллов, мне просто не засчитали. Вот из 10, только 2 балла дали. Тем не менее, я эту схватку выиграл и стал чемпионом мира в конце. Сейчас не вышло. Вот. Но в любом случае я счастливый, потому что у меня есть медаль. Я к этому стремился на протяжении 16 лет. В финале я привык выигрывать, привык показывать, что я лидер, что я лучший. Но парни тоже тренируются, мои конкуренты не дремлят. Вот. Это будет у меня щелчок по носу для того, чтобы я не, я не думал, что я самый сильный, а все делать для того, чтобы им стать через 4 года. Головный тренер сборной Украины с греко-римской борьбы Артур Дзигасов по-своему прокомментировал финальную суточку Жана. Ведь все видели схватку Жана. Жан действительно совершил подвиг. Он сражался против Грузины наши братья, я ничего не хочу сказать, но, э, но это тот нюанс, который э, непосредственно дает толчок для спортсмена. Его в середине ковра уже окружают одни родственники. Вот я приблизительно так могу сказать. И вы можете представить, как можно бороться после этого. И Жан один сражался, то есть любая э, какая-то наша, со с нашей стороны, челлендж, все равно оно бы фиксировалось как нарушение. І ніхто б нас не оправдав. Щоб это было понятно всем. Також головний тренер відзначив успіх всієї української команди, та подякував за підтримку. Ми знали, що так буде. Ми знали, що за нас переживають. Нас чекають і от нас чекають великих результатів. Вийшло так, як получилось. Ребята всі бились, старались, девочки, всі, хто як мог, так і бился. У нас є потенціал. ми можемо йти вперед і ми будемо йти вперед. Це праздник сьогодні. Те, що у нас є ці медалі, це праздник дійсно для нашої страны. А далі квіти, подарунки, вітання та нескінченна фотосесія з кожним бажаючим. Не одразу вдалося зустріти друзів та рідну матір, яка чекала на сина з домашнім улюбленцем. Вона розповіла нам про фінальну суточку, характерні риси сина та бажання нарешті побачити жанр. Я її не смотрела, но судя по смс-кам, которые стали мне приходить, я поняла, что щось пошло не так. Ну тогда я включила, посмотрела, что происходит. Ну и поняла, что это действительно немножко немножко не как мне показалось нечестно. Он в общем-то человек такой целостный и он знает, чего он хочет. Он как правило ставит цели, достигает их. Вот вот это вот цель. Значит, немножко отложилось, но я думаю, в общем-то, он показал, что он реальный претендент на золото. Ну, хотя бы обнять. Дождаться его, обнять, поцеловать, в общем-то. Хочу, чтобы он отдохнул. Он очень устал. Я просто знаю, сколько сил он вложил в, это, в эту победу. И вот зустріч. Рідні та друзья, домашняя улюбленность, та мама. Мой крестник. Ему скоро будет год. Мишка, привет. А крестный кое-ша привез. <рес> крестный Коша привез тебе. Не игрушка. Держи. Держи. Интересно тебе, да? Просто медаль олимпийская. Я сам вот Олежка выиграл Верняев э, серебряную медаль, я специально не трогал ее, потому что я хотел именно потрогать свою, свою медаль первый раз. Вот, поэтому Мишаня, наверное, по моему примеру, не трогает свою, хочет потрогать. Вот. Самая популярная собака в Украине это вот та. Можно мать подойдет да, да. к чемпиону? Ой, золотой. Ну это <связывается> женщина, на самом деле, вот э, мать, результат, это да. Результат на 99%, это на 100%, точнее, родила. На то да, 100%, 100% зависит, зависит от нее, потому что это человек, который постоянно мне готовит, убирает за мною, здають совіти, всячески указують Иногда даже, якщо я сильно заслужу, буває навіть завтрак в постель. <laughs> Тому вот, я очень благодарен, спасія. <решко> Прийшов час їхати додому, відпочивати, набиратися сил та просто побути в кругу найближчих людей. А у наступній програмі Вперед на Олімп вас чекає зустріч з командою жіночої шаблі, емоційні спогади Гана Різадінової та нелегкий шлях до срібної нагороди у сучасному п'ятиборстві Павла Тимощука. До зустрічі на наступному тижні. Вперед на Олімп!» Вперед на Олімп. Вперед на Олімп!»